Я все забуваю під цей декабрист щось підмостить. Ой, зараз, щоб його не звалити. Так. Чому? Дивіться, листочки лежать прямо на вікно, ось на підвіконня. Дивилась, дивилась, ну що його сюди таке взяти? Ну нема такого, щоб підняти, що. Думаю, в мене є ось такі мисочки. У мене їх дванадцять штук, повинно було бути вісімнадцять, ну три ми, шість ми подарували. Це ми купували в метро, у нас тільки відкрилось в Дніпрі воно. І ми там купували на три сім'ї. Ну, Віка тоді ще була маленька, ну, невелика. А ми купили на, на нас, на Наташу і на Саню. Ну, і Саніні ми подарували, а Наташині приїхали сюди і мої. Думаю, ну що їй буде? Нічого. Зараз я таки хочу підняти. Хто говорить, що не треба, ну, не боїться воно. Крути, верти скільки хочеш. Бачите, навіть і це. Хоч би ж не впало. Отак, мабуть. Ну, я крутіл, крутила, вертіла, і в мене позлітали всі квіточки. Це як, якийсь рік був такий. Ну, оце хіба що так. Якщо Вікуля приїде, скажу, щоб обережно. Ну, це більше я нічого не могла. Фенді, що ти там розоряєшся? Більше я нічого не змогла придумати. Тільки так. Вони там торкаються до вікна. Ну, нічого. Треба було отакий <laughs> ширший підвіконник робити. У нас тут, зараз скажу, оце ж я подивилася, вітер дуже, пише мінус чотири, відчувається як мінус одинадцять. Ну і зараз в хаті двадцять два і шість десятих градуса Цельсія і вологість тридцять вісім відсотків. Ну, так. Так, ну це ну, не гарно, звичайно, це дуже негарно, але ну, поки квітують, оце ж хай так буде. Вже не буду нікуди його переставляти, та й тут йому місце, він тут супер як квітує. Тепер можна і тут витерти добре, а то я все боялась зачепити квіточку. Ось так.
І хай цвіте і не облітає. А тут у мене алоє росте, йому вже багато років, ну, точно років п'ять. Це Ліля зна, вона мені його давала, а може вже й забула. Ну, просто росте й росте. Може, колись пригодиться. Краще, якби він і не пригождався, хай собі росте. Ну все, оце хай стоїть уже і цвіте. Все, поправляю гардинку. Так, я тут не прала в цьому році, не буду перед Новим роком. В спальні, здається, треба. Тут майже, ну, чисто. Я недавно, я влітку її прала. Всі чисті, слава Богу. Приїхали мої онуки і е, трішки привезли е, товару, ну, як гостинчики. Оцей пакет, ну і ми робимо зараз <laughs> розпаковку. Оцей пакет коштує п'ять сорок зараз. Далі, так, Кока-кола без цукру. п'ятдесят одна гривна дев'яносто копійок, два літра. Може, можна покласти її, бо її так не видно дуже. Ось так. Ага, лежить. Так, без акції. Ну, я б не купила. Ну, а вони купили. Так, мультизлакові палички, трубочки, бамбук з смаком згущеного молока. Так, їх тут не стало менше. двісті п'ятдесят грамів. Теж без акції. Ну, зараз одну відкрию, Тьома в нас теж їх любить. Так, п'ятдесят шість гривень, шістдесят копійок одна упаковочка. Сметана, молокія, п'ятнадцять відсотків жиру, триста грам, коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Вершки десятивідсоткові, двісті грам, посуну трішки. Це Віка додає собі в каву, я молоко звичайне додаю. Коштують тридцять гривень сорок копійок. О, малеча там у мене балакає, чую. Печиво вівсяне. Ось таке. З фруктозою.
Так, триста грам коштує тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок, знижка гривна дев'яносто вісім і заплатили тридцять сім гривень шістдесят дві копійки. Так, можна отак. Пряники теж з фруктозою, триста грам. Коштують двадцять вісім гривень десять копійок, мабуть, акція. От би могли б печиво не брати, а взяти пряники. Ну, ладно, як взяли, так взяли. Дякуємо. Так, далі. Ковбаса. Губернаторська, своя лінія. Так. У паличці триста шістдесят п'ять грамів. Кілограм коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. За паличку заплатили сто п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. І далі сир твердий сто шістдесят грамів, Комо Хаварті, п'ятдесят п'ять відсотків жиру, коштує шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Взяли дві упаковочки. І оці всі покупочки вийшли на п'ятсот тридцять вісім гривень сімнадцять копійок.